Кличемо до розмови Тараса Загороднього, політолога. Пане Тарасе, добрий день, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Тарасе, вчора був дуже цікавий день у Верховній Раді, де мали розглядати законопроект про мобілізацію. Спочатку зробили погоджувальну раду, потім сказали, ні, це не погоджувальна, це закрите засідання голів фракцій і комітетів, ну так, аби не пускати інших депутатів. Зрештою, фінал дня такий, що законопроект відправили на доопрацювання уряду, і ввечері пан Умєров, міністр оборони, каже, так, незабаром з'явиться доопрацьований законопроект. Я вже чула такі кулуарні розмови, що нібито в Міноборони вже є ледь не готовий документ. А що це вчора таке було? Ви зрозуміли хоч щось?
Ну, важко оцінювати, що в дійсності було. Зрозуміло тільки одне, що законопроект, який був поданий Кабміном, не знайшов консенсусу в залі. Не тільки серед опозиції, я впевнений, навіть серед слуг народу. Тому що якби були голоси, то вони могли б його знайти. Ну, відповідно, вони вирішили не знову не битися головою в стінку і вирішили його повернути на доопрацювання до ініціатора цього законопроекту. Подивимось, який буде наступний.
Те, що влада ніяк не комунікувала законопроект, навіть вчора ніхто з представників, ну, напевно, провладної сили від «Слуги народу» ніяк внятно пояснити, що відбувається, не зміг. Це про що?
Ну, вони шукають нову точку рівноваги. Тобто, бачать, будуть шукати ну, новий законопроект, подивимось, який буде від Міністерства оборони. І я думаю, що там буде враховано багато зауважень, які і опозиція давала, і в самих «Слугах народу». І врешті-решт, я думаю, що це і буде вже комунікуватися як такий компромісний документ.
Пане Тарасе, з вашого дозволу, ще б хотілося поговорити про державу-агресорку, про те, як вона продовжує обходити санкції. Видання «Політіко» заявило, що країні-агресору вдається значною мірою обходити санкції у сфері технологій для виготовлення зброї та продовження війни проти України. Найбільше деталей для зброї росіяни отримали від американської компанії Intel, на другому місці китайська компанія Huawei. Також необхідні комплектуючі Кремль отримує з Туреччини, Гонконгу та Об'єднаних Арабських Еміратів. Маємо дійсно непросту ситуацію з Intel, в принципі, більш-менш зрозуміло, величезна компанія, їхні продукти є на ринках в багатьох країнах, можна через ці треті країни, так би мовити, отримувати товари подвійного призначення, діставати звідти мікрочіпи і так далі. Але якщо говорити ось про Китай, то фактично там йде пряме співробітництво. Нещодавно була інформація, скільки вони тільки верстатів отримали від Китаю для виготовлення, в тому числі, можливо, і зброї, і техніки. Як з цим, чи можливо з цим взагалі боротись? Постійно ставимо це питання, але бачимо, що постійно розширюється перелік тих країн і компаній, через які Росія обходить санкції.
Я думаю, що це неможливо боротися з однієї причини, тому що багато технологій, от які от закуповуються, вони не є таємними. Вони фактично продаються в відкритому доступі. Ну, як умовно кажучи, от ви заходите в магазин, бачите банани. Да? Ну, от ви, вони продаються в вільному доступі. Так і там, от ці технології, вони не є а, секретними і таємними, і впевнений, що не підпадають під експортні обмеження, наприклад, з боку Сполучених Штатів Америки, ну, таких прямих, тому що вони знаходяться на зовсім іншому технологічному рівні. А для росіян це вони можуть їх комбінувати, десь в, в Китаї взяли, десь просто з побутових товарів взяли і так далі. І в результаті вони отримують, ну, так, не дуже досконалу на західний зразок зброї, але достатньо для того, щоб вести війну в Україні.
Так.
І зупинити, зупинити це буде неможливо. Це тільки, це тільки або знищувати заводи, але все рівно вони їх побудують, і шукати інші точки, інші точки, інші точки дотику, ну, тобто слабкі місця в російській економіці.
Так, і з вашого дозволу ще до однієї теми, вже ми в попередній годині обговорювали, але і вашу думку хотілося почути з цього приводу. Європейська комісія готова піти на поступки Угорщині з деяких питань, щоб подолати її вето на пакет підтримки України в розмірі п'ятдесят мільярдів євро. Про це повідомляє видання Financial Times. Там зазначають, що в принципі один із варіантів – це надати Угорщині можливість зупинити виплати на півдорозі, так би мовити, тобто в дві тисячі двадцять п'ятому році, оцінивши, чи Україна все ще потребує грошей і чи виконала вона вимоги для отримання коштів. Ну і Єврокомісія також готова проводити щорічний аудит допомоги і запровадити положення про екстрене гальмування, згідно з яким будь-яка країна зможе винести на обговорення саміту лідерів Європейського Союзу серйозні побоювання з приводу виплат Україні. Але кажуть, що це не дасть Угорщині додаткової можливості накласти вето на фінансування. Але фактично це те, чого хотів Орбан. Орбан хотів перегляду цього пакету щороку. Тож дійсно дасть можливість накладати вето чи не дасть? Отут цікаво.
Ну, подивимось, ми повинні розуміти, що, на жаль, так побудований Євросоюз, що там вони виходили, що вони беруть в Євросоюз пристойні країни, які розуміються, як треба поводити себе в пристойному товаристві, так? Але, ну, знаєте, як от хуліган заходить, наприклад, в, на вечірку інтелігентних людей, починає себе так поводити, інтелігентні люди не знають, що з ним робити. Врешті-решт, поки не набридає, і з'являються пістолети, чи викликається поліція. Але певний час хулігану ну, вдається нав'язувати свій порядок денний і нав'язувати ті правила, які є. І тому інтелігентні люди будуть шукати вихід, тому що вони є інтелігентними людьми, будуть шукати вихід, як вирішувати це питання.
Ну, сподіваюся, що це буде вирішено, хоча я механізмів не бачу, як можна приструнити Орбана, окрім як наявності компромату на нього, запровадження санкцій, наприклад, з боку Сполучених Штатів і так далі. Тобто таке, таке, знаєте, як добрим словом то пістолета можна досягнути.
Так.
Пане Тарасе, на сам кінець про Мар'яну Безуглу хочемо ще у вас запитати. Так і не винесли постанову про її звільнення з посади заступника комітету, хоча, ну, по ідеї, за регламентом, пан Стефанчук мав би це зробити. І так схоже на те, що, ну, хтось згори, напевно, попросив його не робити. І тепер у парламенті починають збирати підписи за відставку Стефанчука. А це все про що?
Ну, Мар'яна ж сама сказала, що вона піде з фракції. Вона заявила, що, виявляється, партія слабка е- і так далі. Ну, сподіваюся, що це буде зроблено, тому що вона, упевнений, вже її мінус давала всієї фракції. Я і до цього говорив, що фракції давно треба позбавитись від Мар'яни, тому що тінь Мар'яни е- вже лягає безпосередньо і на фракцію, так? І, ну, я думаю, що була проведена все ж таки профілактична розмова для того, щоб вона сама пішла звідси.
Так, а, пане Тарасе, я перепрошую, ну а те, те, що постанову не винесли на, на, на голосування, хіба це не говорить про те, що вона партії, цій політичній силі потрібна, що от не хочуть її знімати?
І...
Вона ж вийде з фракції, але вона в парламенті залишиться і заступницею керівника комітету теж залишиться.
Ну, дивіться, ну, після прийняття постанови вона теж в парламенті залишиться, навіть у фракції залишається. То там, там же йдеться тільки про одну посаду. Ну, дивіться, а ну, то все рівно, якщо вона виходить з фракції, то вона стає позафракційною, а там же партійні квоти і так далі, ну, вона повинна все рівно піти з комітету, мабуть, зі всіх посад. Вона ще одну ж там посаду обіймає, якийсь там підкомітет контролю за правоохоронною діяльністю, що, щось, щось типу такого. А так, ну, виходячи з, ну, з логіки парламентаризму, ну, вона не може обіймати цю посаду. Тобто там або слуги повинні бути, або інші партії. От, власне кажучи, так, якщо виходити, ну, такої норм регламенту, які там існують.
Дякуємо вам за те, що доєднались до нашого етеру, пане Тарасе. Taras Zahorodniy, політолог, був з нами на прямому зв'язку.